Ви скажете, це фантастика, але ні, це правда. В цій країні й досі чекають на повернення Януковича. Причому повернутися він має не в рідний Донбас, а прямісінько в лігво бандерівців, тобто на Західну Україну. І повернутися має таким самим чином, як втік, тобто на гелікоптері. Журналісти програми «Гроші» виявили гелікоптерний майданчик, яким і досі володіє людина, яку вважають одним з ватажків луганських сепаратистів.
В Україні з'явилось надсекретне місце у глухих карпатських лісах на самісінькій верхівці гори. Охороняють цей об'єкт краще за президентський палац. Що ж це за таємний маєток і як туди потрапити?
Ви не лізли сюди і не докопувалися, не знаю.
Виявляється, це таємний вертолітний майданчик сімейства Януковичів та наближених до них друзів. Можливо, сім'я готувалась тікати звідси до Європи. Тут встигли побудувати будинок, вертолітний майданчик та величезний ангар.
Вертоліт, кажуть, що кілька раз прилітав сюди,
Місцевим мешканцям тут не дозволяли навіть і близько ходити.
ведуть себе досить агресивно і кажуть, що це є приватна власність.
Багато років йшла боротьба не лише за цей шматок землі. Нечисті на руку політики хотіли відкусити собі цілу гору. Пів Карпат обтягнули колючим дротом і пустили струм. Місцеві стверджують, щоб відбити людям бажання тут ходити, з вертольота викидали ящики з отруйними зміями прямо на голови туристів.
Так або ганцю вбилося, маржевуться що-небудь. Або гагі напустити на танк. Ото.
І лише рік тому, коли президент-утікач вже переховувався в Росії, місцевих пустили подивитися на засекречений маєток.
Перше це була вже якась заворуха, ну, то помінялося все. Охрану вигнали Донецьку звідси, наші люди стали на охранники.
Але коли до вертолітного майданчику навідалась програма «Гроші», виявилося, що ані місцевим, ані будь-кому іншому тут не раді.
Вони ведуть себе досить неадекватно. На території цього об'єкта є вода, туристичний маршрут, і людям можуть хотіти води пити, вони не пускають. Ведуть себе досить агресивно.
Можливо, залишки регіоналів та сепаратистів розраховують звідси втекти за кордон. На знімальну групу вискакує скажений пес, а за ним ось ця жінка.
Підійдете до нас?
Жінка боїться пса, перелазить через паркан і, лише опинившись далеко від собаки, стверджує, саме вона і є власницею цього високогірного вертолітного майданчика.
Це моє власне. Я тут росла, родилась, виросла, це моїх предків. А це ви побудували вертолітний майданчик? Ну, так, можна сказати, що є. Що тут можна лише тільки, що вертоліт мав бути? Це просто площадка побудована. Тут не обов'язково бути вертоліт, аби був.
Щоб побудувати такий майданчик, треба десятки мільйонів гривень. Звідки ж такі гроші у звичайної селянки? Жінка пояснює, гриби та ягоди збирала.
На гафинах, на грибах літом.
А в зимі вже роблять запас з літа, аби в зимі прожити. А в зимі тримають худобу, то й оце.
Навіщо ж звичайній селянці будувати таке на самісінькій верхівці гори?
То я і колись тут бідувала, та й сама все робила.
А хто сюди літати буде, скажіть? В селі вертольоти є.
Фіру чоловік має їхати. Має коні, має фіру, має їхати. Тут розвертають.
Ось свідоцтво про власність на земельну ділянку.
Вона належить згідно договору купівлі-продажу Циплакову Сергію Петровичу.
Програма «Гроші» з'ясувала, у самому серці Карпат найласіші шматочки землі спокійно прибирають до рук сепаратисти.
Цей Цеплаков є зв'язаний з цими теперішніми терористами, що можна їх визнати так, як люди, які спонсорують тероризм.
Циплаков Сергій, лідер сепаратистів, друг Януковича-молодшого і брат Руслана Циплакова, якого шукає Інтерпол за фінансування тероризму. На наш запит Служба безпеки України відповіла, таке прізвище не чули, але інформацією журналістів програми «Гроші» зацікавилися. Таких вертолітних майданчиків в Україні чимало, найскандальніший у центрі Києва. Його побудували, щоб Януковичу було простіше літати на роботу, і місто щоденно не паралізувало у корках. Колишній президент ним так і не користувався.
Є всі належні висновки щодо відповідності цієї забудови нормам законодавства.
Вертолітний майданчик Януковича продовжує заробляти гроші. Тут регулярно проводяться зйомки кліпів, фільмів, покази мод. Але чималі кошти від цих заходів капають зовсім не в бюджет столиці. Юридично комплекс «Парковий» належить компанії «Амадеус Ко», яка оформлена на зареєстровану у Великобританії прокладку Fine Road Business LLP, яка входить до власності сім'ї Януковича. Також «Амадеус Ко» обслуговувалась у Радикал-банку, який був у тісному зв'язку із сім'єю. Наприклад, серед його власників Дмитро Сидляренко, заступник директора з фінансових питань власника Межигір'я компанії «Танталіт». Поки йдуть суди, група компаній Януковича все ще доїть українців. Що робити з величезним бетонним монстром на схилах Дніпра, не можуть визначитись ані суди, ані прокуратура. Чи дозволити компанії Януковича привести до ладу документи і вже цілком законно перекачувати гроші на рахунки близьких до президента втікача компаній? Чи передати громаді Києва, чи зруйнувати незаконну будівлю, в яку вже вкладено 300 мільйонів?
Декілька варіантів вирішення цього питання. Це або знесення повністю за рахунок власника цього майна, відновлення в тому ж самому вигляді, в якому воно було, або все ж таки це майно буде визнано і передасться на користь держави.
Ось іще один вертолітний майданчик президента-утікача. Сюди прилітали на вертольотах друзі-олігархи для того, щоб у заповідній зоні порибалити та походити на яхтах по Київському морю. Вже за 5 кілометрів до цього місця стояв паркан. Ворота були зачинені на замок для всіх. Журналісти програми «Гроші» потрапили до засекреченого місця і на власні очі побачили, де саме відпочивали обкрадачі країни.
Все опечатано, все позакривали. Осталося 28 оленей там і 3 кабана.
Власна дерев'яна церква, будинок більше схожий на санаторій, аніж на дачний будиночок. Від вертолітного майданчика Янукович їздив машиною. Між будинком та шашличною також пересувався на авто. Ось тут був тир з рухомими мішенями. А тут можна було постріляти по тарілках. А це шашлична з люстрами за ціною автомобіля. Власний маяк, штучно викопаний канал на кілька десятків яхт, кілька озер з рибою і дикі тварини. Якби Янукович не втік, їх би застрелили і приготували ось на цьому мангалі.
Одна урна тут отдельно пустая.
Тут була тренувальна база батальйону «Київ-2». Тепер тут лишилося кілька добровольців. Охороняють майно від мародерів.
Тут нічого за призначенням не використовують. Все опечатано, все закрито. Це була наша тренувальна база, ну, держава нам виділила нову. Тобто поки охороняємо тут в ограниченому кількості людей, всі знаходяться в АТО. Щоб, ну, не розтягнули все мародьори, щоб не повторилася така судьба, як дача у Пшонки була.
Від цього вертолітного майданчика відхрещуються і держава, і потенційні інвестори.
Держава не хоче приймати, тому що тут 1,5 мільйона гривень долг за світ.
Окрім цього майданчика, будинків, власного стрільбища та причалу на кілька десятків яхт, Янукович лишив величезні борги.
Остановитесь!
Що цікаво, в Службі безпеки України аж нічого не знають про людину, яка може входити в коло найближчих друзів Віктора Януковича молодшого. Ось такий лист надійшов нам від СБУ. Сподіваємося, що ми змогли допомогти спецслужбі відкрити очі.